Мої вітання! Ви на каналі Смачно та гарно вдома. У цьому відео я хочу поділитись з вами рецептами заготовок. Сьогодні в нас будуть заготовки із фаршу. Всього в цьому відео я приготую разом з вами 8 смачних та дуже гарних заготовок. Приготувати їх нескладно, звісно, треба витратити декілька годин свого часу, але тоді у вас цілий тиждень не буде проблеми, що готувати. Адже у вас в морозилці завжди буде страва, яку достатньо буде тільки запекти або підсмажити на петельні. Тож давайте готувати разом палички-виручалочки для кожної жінки і трішки облегшимо собі життя кожен день. Поїхали!
Я не полюбляю магазинний фарш, тому завжди фарш для заготовок я готую сама. На м'ясорубці я перемелюю м'ясо, і для того, щоб м'ясо було більш соковитішим і не потрібно було додатково нарізати цибульку, я перемелюю її разом з м'ясом. Так, і фарш виходить соковитіший, і не треба додатково нарізати в кожну страву цибулю кубиками. Фарш в мене готовий. Перемолола я свинину, вона в мене не жирна, але замість свинини, звичайно, можна обрати будь-яке м'ясо за вашим смаком. І для першої заготовки, точніше це буде дві заготовки, я беру 1 кг фаршу і додаю сюди 200 г натертого сиру. В мене два види сиру – це моцарела та вершковий. Також за смаком я додаю сіль та перчик. У описі до відео ви знайдете всі використані інгредієнти та пропорції приготування кожної страви. І для першої страви я беру ось такі невеличкі круглі лаваші або тортильї, як їх ще називають. І на кожну тортилью я буду викладати повну столову ложку ось таку з горкою фаршу. І гарненько розтираю фарш по кожному лавашу. Це в мене буде дуже смачна заготовка на сніданок, обід чи вечерю. Її достатньо підсмажити на пательні спочатку тією стороною, що з фаршем, потім трішки засмажити лаваш і викласти туди будь-яку начинку за смаком, згорнути вдвічі, і у вас виходить дуже смачна та швидка страва. Обожнюю ці заготовочки, тому завжди їх готую. Ось таких 10 лавашів я зробила. Вкладаю кожен в пакет і відправляю в такому вигляді в морозилку. В мене залишилась половина фаршу з сиром, і я роблю наступну заготовку. Для неї мені потрібні грибочки. В мене тут 300 грам печериць, я відділяю від кожної печериці ніжку і гарненько нафаршировую кожен грибочок фаршем.
Також накладаю зверху ще додаткову ложку фаршу, щоб вийшов ось такий величенький гарненький колобочок. Готові грибочки перекладаю у форму для заморожування. Після того, як вони підмерзнуть, я завакумую їх або складу у зіп-пакет. І ось такі гарненькі грибочки виходять. Для наступних також двох заготовок нам потрібна морква і цибуля. В мене тут 150 грамів цибулі та 250 моркви. Цибульку я нарізаю на кубик, а моркву треба натерти на тертушку. Ви в мене попросили показати вам огляд моєї тертушки для капусти, і я якраз вам зараз натру на ній моркву, покажу, як це робиться, і натру на ній капусту, бо вона нам також буде необхідна. Ось такий цей гаджет. Тут є змінна насадка, яка з однієї сторони як тертушка, а з іншої сторони нарізає слайсами. Цю насадку я використовую саме для капусти. Ось я нарізала пів кілограми капусти і тепер також відправляю сюди, звісно, змінила на інший бік насадку і натираю слайсами. Ось так виходить натерта гарна капуста. Так я її нарізаю і для борща, і також буду сьогодні використовувати в одну із заготовок. На петельні в мене вже смажиться цибуля, також я поставила відварити одну склянку рису. До цибулі відправляю моркву і обсмажую моркву з цибулею до м'якості. Засмажка готова, її я відставляю на охолодження і в цю петельню відправляю капусту, її також засмажую злегка до м'якості, не пересмажуючи. Рис в мене майже зварився, з нього випарувалась вся рідина, цього достатньо, я виключаю рис, нам потрібно, щоб він був напівготовий. Беру пів кілограми фаршу і відправляю сюди вже охолонувшого 200 грам відвареного рису. Також відправляю сюди капусту і половину засмажки. Додаю сіль за смаком і перчик. Гарненько перемішую все і, як ви здогадались, це в мене будуть лениві голубці. Обожнюю цю страву, вона дуже смачна, а готується нескладно. Особливо зручно, коли є такі лениві голубці в заморозці. Це дуже виручає в ті моменти, коли не хочеться готувати. Ліплю ось такі продовгуваті котлетки, викладаю їх на дощечку. Дощечку я застелила пергаментом, щоб нічого не прилипло. І в такому вигляді буду їх заморожувати, а потім, звичайно, складу в пакети. Для наступної заготовки я також беру пів кілограма фаршу, 200 грам відвареного рису і залишену половину засмажки. Додаю сюди сіль, перчик, все гарненько перемішую.
Залишаю начинку хвилин на 10, щоб поєднались всі смаки, а далі буду фарширувати нею перчик. В мене перчик в заморозці, обожнюю ось такий перчик наполовину розрізаний. Його я запікаю в духовці. Після того, як він майже приготується, я додаю зверху натертий сир і виходить неймовірно смачно. На жаль, в мене залишилось вже небагато його, тому нафарширую те, що є, а іншу начинку я викладу в такий традиційно очищений перчик, і його я вже буду тушкувати, як зазвичай, в томатно-сметанному соусі. Ось такі перчики готові, викладаю їх до голубців і відправляю все разом на заморожування. Ось так ми швидко зробили з вами вже 4 заготовки, залишилось ще 4. Обіцяю, що вони будуть не менш смачніші. Для наступної заготовки нам потрібні підсмажені гриби. Я використала ті, що залишились від фарширування, нарізала помідори, натерла сир та підготувала майонез. Також взяла 800 грамів фаршу, додала сюди сіль за смаком, перчик, фарш гарненько перемішала. А далі я беру пергамент, розрізаю його на ось такі квадрати і на кожен квадрат викладаю 4 шматки фаршу по 150 грамів кожен. Розмащую фарш, формуючи ось таке коло. Фарш товщиною приблизно пів сантиметри, не товще і не тоньше, щоб можна було з ним далі працювати. На кожну заготовку з однієї сторони я викладаю майонез, а зверху нього додаю грибочки. Зверху викладаю по декілька шматочків помідору і додаю натертий сир. Далі я беру ножиці та для зручності розрізаю між кожною заготовочкою. І тепер складаю за допомогою пергамента і формую ось такі кальцони. Це дуже смачна страва, яку запікають у мультипечі або духовці, або навіть можна підсмажити і на пательні. Для того, щоб кальцони мали гарну скоринку, зверху я їх присипаю панірувальними сухарями. Ми дуже полюбляємо кальцони, тому я рекомендую вам приготувати цю смачну страву також. Заморожую я їх у формах для заморожування або на дощечках. Для зручності їх можна також залишити і в пергаменті, можна викласти просто у форми, як вам зручніше. І ось такі 6 гарних кальцоне у мене вийшли. Далі я беру пів кілограма фарша, додаю до них нарізану зелень і буду готувати шосту заготовочку. Також додаю перчик та сіль за смаком, все гарненько перемішую.
Коли вже все об'єдналось, залишаю фарш хвилин на 5, щоб смаки поєднались, та підготую сир. Мені потрібен сир моцарела, ось такий саме м'який. Бажано, щоб це були порційні кульки, але в мене сьогодні таких не знайшлось, тому я нарізаю просто велику кульку на шматочки. Відділяю шматочок фаршу і всередину кожного шматочку вкладаю сир. Це будуть дуже смачні фрикадельки з зеленню та моцарелою. Після того, як ви їх приготуєте, всередині буде дуже гарно тягнутись сир моцарела, вони вийдуть соковиті та дуже смачні. Готувати їх можна, обсмаживши та протушкувавши в вершковому соусі. Можна також їх додавати до супів, можна просто запекти у духовці і зверху додати трішки вершкового соусу. В будь-якому варіанті буде дуже смачно. Відправляю їх на заморожування та готую начинку для наступної страви. Тут в мене плавлений сирок, я нарізаю його на невеликі шматочки. Відділяю 1 кг фаршу, до нього додаю сіль та перчик за смаком. Перемішую все гарненько. Беру приблизно 70-80 грамів фаршу, розрівнюю його в руці, додаю всередину шматочок плавленого сирочку та формую продовгувату котлетку. Бажано робити це вологими руками та дуже щільненько притискати. Ось така котлетка вийшла. Далі я беру бекон, використовую ось такий, мені він подобається. І смужкою бекону обкручую кожну котлетку. Ці котлетки дуже смачні та гарні, їх можна подавати навіть на святковий стіл, це гарно та смачно. Можна запікати в духовці, можна підсмажувати на пательні, кому як подобається. Ось така краса виходить. Також відправляю ці котлетки у форму для заморожування, а після цього вже розфасую по пакетам, або навіть можна і в ній залишити, закривши щільно кришкою. В мене вийшло 12 ось таких гарненьких котлеток. Я починаю готувати наступну, саму останню заготовку. Для неї я беру 600 грамів фаршу, додаю сюди сіль та перчик і гарненько перемішую. Для приготування цієї заготовки нам потрібен пергамент, на який я викладаю 6 шматочків фаршу приблизно по 100 грамів кожен. Тобто весь фарш я розділила на 6 рівних частин. Далі я беру склянку і за допомогою неї формую ось такий ніби кошик. Це насправді робиться нескладно, просто. Якщо раптом склянка прилипає, то її можна змочити водою.
І ось такі гарненькі кошики виходять. Всередину кожного кошику ми будемо викладати начинку. Для початку я викладаю трішки майонезу, додаю трішки кетчупу, зверху я викладаю кружальця помідорів, також додаю синю цибульку і додаю смачні огірочки для бургерів. Хто готував їх по моєму рецепту, скажіть, як вони вам, ми їх обожнюємо для бургерів, для піци, для шаурми. В мене діти навіть так просто їх їдять як салат. В кожен кошик я викладаю по 4 шматочки огірочка, а зверху відправляю по шматочку сиру. І це буде дуже смачна котлета для бургерів. Її достатньо запекти у духовці або мультипечі і покласти в булочку для бургерів. І це неймовірна смакота для дітей готова. Діти в мене обожнюють такі котлетки, тому обов'язково завжди маю їх у арсеналі. Для того, щоб їх зручніше було перекласти, я розрізаю пергамент між кожною котлеткою і таким чином легко і просто їх можна перекласти на дощечку або у форму для заморожування. Відправляю їх в морозилку. І ось так з вами разом ми приготували неймовірно смачні 8 заготовок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобались заготовочки, то, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, напишіть коментарі та також напишіть, що б ви хотіли бачити ще на моєму каналі.
Смачного вам та дякую за увагу!